Чому і як турбуватися про свою психологічну стійкість у стані стресу, як допомагати собі та своїм близьким, та як повернутися у зону стійкості, коли в країні далі триває війна? У людської психіки і тіла насправді дуже великий ресурс, і часом прості вправи налаштування можуть суттєво допомогти, розповідає психотерапевтка, співзасновниця Інституту ментального здоров'я Оксана Руда.
Що я роблю, коли я відчуваю стрес? Дихаю і вчу людей, до речі, правильно дихати. Сила дихання зараз – це просто така найважливіша техніка. Кажу, проводжу такі челенджі 21 день, кожного дня вчу людей новим технікам дихання, тому що це допомагає задіяти нашу парасимпатичну нервову систему. Техніки заземлення, тобто якщо я відчуваю, що мене накриває хвиля така збудження чи тривоги, випити води, відчути, як стоїш на землі, відчути, подивитися, а що зараз привертає мою увагу, тобто повернутися в момент, в місце.
Серед учасників тренінгу – волонтери, які від початку війни допомагають армії, плетуть маскувальні сітки, шиють військові аптечки, споряджають гуманітарні вантажі на схід. Марія Баран волонтерством зайнялася під час війни, поєднуючи його з науковою роботою. Стресів вистачає ще й тому, що на війні чоловік.
Нам треба спілкуватися за межами нашої волонтерської роботи і підтримувати один одного, і відновлювати себе в першу чергу також, щоб бути сильнішими і могти більше віддати для перемоги для нашого українського суспільства.
Олександр Савчук розповідає, що суспільство охололо до потреб війни. Волонтерам стає все важче встигати виконувати взяті на себе зобов'язання.
На початку кудись хтось біг, ми чимось допомагали, зараз це зводиться на нівець. Фактично ті, хто могли би допомогти, їх нема. Ну, чомусь відсутні. Чому люди не приходять, чому вони цього не роблять? Це, напевно, їм сюди треба. Ну, і моя думка така. Їм треба розказувати мене і вчити життю у суспільстві.
Наталія Тарасенко вважає, те, що вона робить, уже є порятунком від хандри і стресів.
Що стосується психологічного комфорту, я не знаю, в який спосіб, але ті люди, які очолюють оце об'єднання «Маскувальні феї», зуміли зробити дуже приязну, дуже доброзичливу атмосферу, де люди відчувають себе комфортно. І якщо є якісь негаразди, стресові ситуації, то в багатьох випадках вони просто там знімаються. Безумовно, допомагає і робота. Якщо ти щось робиш і ти переконаний в тому, що ти робиш правильно, тоді і стресу немає.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.